Шановні присутні, розпочинаємо нашу бюджетну комісію. Сьогодні у нас п'яте вересня, тринадцята нуль шість. Е, У нас присутні п'ять депутатів, відповідно, кворум є. Е, Зараз в сесійній залі Бейзим, Данилюк, Більченко, Токар і Попович Валентина Іванівна. У порядку денному у нас шість питань, різ-, в різному немає нічого до розгляду. Відповідно, пропоную спочатку за регламент для доповіді три хвилини, для обговорення п'ять хвилин. Хто за?
За.
Валентина Іванівна.
За.
п'ять за, одноголосно. Так, за порядок денний, будь ласка. Хто за?
За.
Є, п'ять одноголосно. Так, переходимо до нашого першого питання про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунальних некомерційних підприємств Охтирської міської ради, Охтирська центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка на двадцять другий — двадцять четвертий роки, доповідає Ланіна Олена Іванівна.
Е, У даному проєкті рішення е, відповідно до плану заходів е, вносяться зміни по пункту вісімнадцять. Додатково просимо підтримати виділення п'ятсот тисяч гривень на забезпечення лікарськими засобами хворих для гемодіалізу. Е, Справа в тому, що зараз по Ц Р Л йдуть ремонти у е, приміщенні поліклініки, там, де планується центр ментального здоров'я. Там зараз йде такий достатньо масштабний ремонт, облаштування туалетів із ем, доступністю для е, людей з інвалідністю. І тому е, ці всі ремонти робляться власними силами за власні кошти. І частина коштів забирається із програм медичних гарантій, е, а на лікування саме гемодіалізних хворих у нас щомісячно витрачається близько вісімсот тисяч гривень. То просимо трошки е, посприяти тут у лікуванні, щоб не знижувалася якість надання медичних допомог.
Що це питання виникло зараз? Ну, воно вже прогнозувалося перед цим.
А воно прогнозувалося, тільки в нас Ен Ес Зе У вже любить вносити зміни е, назад, то вони нам в цьому році вже видали нову наративу відкрити центр ментального здоров'я, сформувати групу, виділити окремо приміщення, два входи, туалети з поручнями, з широкими дверима, ну, оце все.
Демографія.
І його треба робити.
Секунду.
В змінах до бюджету я буду доповідати.
Є такі?
І ще є зміни по цій програмі. У нас по стоматполіклініці Чернеччина виділяє п'ятдесят тисяч гривень на лікування, на придбання медикаментів, пломбувальних матеріалів, паливно-мастильних матеріалів. У додатку три е, в плані заходів зазначено.
п'ятдесят тисяч половина мастилі, все.
Да.
А наші на стомат поліклініки паливно-мастильний матеріал.
А вони ж їздять на виїзда, вони їздять по школах.
Це як
Чим вони їздять на них?
У них є автомобіль.
А?
У них є автомобіль, чого?
Які?
Це не на п'ятдесят тисяч будуть паливо придбавати, не думай.
Ні, я, я ж не кажу, я просто уточняю.
Тут ще багато всього може бути на цю суму.
Ладно, хай є. Якщо в них є автомобіль, хай є.
Так, спочатку для протоколу зазначаю, що до бюджетної комісії долучилася Інна Миколаївна Сопітько, нас зараз шість чоловік. Е, ще у когось є запитання до Олени Іванівни?
ну, за основу.
За основу і в цілому. Будь ласка, хто за?
За.
Шість за, одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять третій — двадцять п'ятий роки доповідає Ланіна Олена Іванівна.
Даним проектом рішення вносяться зміни до пункту одинадцять. Проведення поточного ремонту в амбулаторії номер два по вулиці Перемоги чотири. Ми вже виділяли туди кошти сто п'ятдесят тисяч гривень однією сесією, сто вісімдесят тисяч гривень ще однією сесією. Ці кошти були витрачені на те, щоб перевести в порядок. Ну, були капітально відремонтовані два туалети, прекрасно зроблені, побілені стіни по всіх кабінетах вже, приведені потолки в порядок, але залишається ще лінолеум, каналізація, двері.
Каналізація.
Проводку вони зробили за власні кошти. Ну, тобто своїх коштів там теж вклали вони достатньо багато. триста тисяч майже було вкладено за своїх коштів підприємства. І а, зараз двісті дев'яносто три тисячі додатково.
Скільки ми зараз... Це вже всі потреби закриються чи ще?
Вони будуть бачити.
Я думаю, що не всі ще.
Що?
Скоріш всього, що не всі.
Те, що на сьогоднішній день.
Чи є в кого запитання?
Скільки своїх коштів пішло? Слава, скільки своїх коштів пішло?
На сьогоднішній день більше двохсот вісімдесяти тисяч.
Своїх.
Да.
чотириста вісімдесят, триста тридцять,
Хто це такі? Пожертви.
Ні, ну чого, які пожертви?
вісімсот вісім.
Із тих коштів, що надходять в Національну службу здоров'я. Це не пожертви.
Мільйон тоді, по-моєму, просили.
Да, здоров'я.
Якщо немає ні в кого питань, запитань і пропозицій, будь ласка, за основу і в цілому.
Шість за, одноголосно.
Я просто тут це, коли ж приїжджали тоді перед цим зробили потім
Дякую, Олена Іванівна. Е, наступне питання про внесення змін до
Женька
Та є план.
програми соціальної підтримки окремих категорій громадян Охтирської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, доповідає Коваленко Тетяна Миколаївна.
Шановні депутати, цим проектом рішення додатково виділяються кошти з міського бюджету на надання одноразової матеріальної допомоги жителям нашої міської територіальної громади в зв'язку з тяжкими захворюваннями.
Друзі, давайте тихіше.
Нам виділялася сума коштів, але на сьогоднішній день нас не вистачає їх уже, залишилося всього порядка десь двісті сорок тисяч. Але враховуючи те, що до кінця року ще є час, чому така сума? Мільйон ми вже виплатили в цьому році. На жаль, люди звертаються за допомогою, в яких дуже тяжкі захворювання. Це онкологічні захворювання, до речі, ще ускладнені метастазами, тому сума коштів, яка виділяється, якраз їм є такою вагомою підтримкою і допомогою. Ендопротезування і, як правило, ще звертаються, це шунтування або оперативне втручання на серце, тобто дійсно дуже тяжкі захворювання. Прошу підтримати цей проект рішення.
Запитання, пропозиції є? Немає. За основу і в цілому. Є? За основу і в цілому, будь ласка, хто за?
За.
Шість за, одноголосно. Дякую. Дякую, Тетяна Миколаївна. Четвер. Наступне. Про внесення змін до програми розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки доповідає Ковальов Михайло Олегович.
Добрий день, шановні депутати. З метою реалізації заходів, передбачених програмою розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки, відповідно до статті десятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, пропоную внести зміни до розділу сім фінансове забезпечення програм розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням міської ради номер п'ятсот тридцять два МР від двадцять першого дванадцятого двадцять першого. Внести зміни в додаток два цієї програми, додати пункт п'ятий, а саме він буде передбачати проведення експертизи містобудівної документації на внесення змін до Генерального плану міста Охтирка Сумської області з розділом СЕО «Стратегічна екологічна оцінка та внесення змін на план зонування території міста Охтирка». Сума тисяч, о, сто тисяч гривень.
Просимо на експертизу.
Тож маємо надію, що ми нарешті отримаємо генплан, да?
Ну, без експертизи ніяк.
Я розумію.
Тобто спочатку, спочатку весь обсяг робіт неможливо було визначити на початку розробки генерального плану. І тому, як мені пояснювали розробники, що ця сума буде визначена потім, коли, коли буде зрозуміло, що є вже результат, да, є вже генеральний план, і ми будемо виносити його вже на містобудівну раду.
Ми будемо сподіватися, що це вже крайнє фінансування. Ти не віриш? Обрадуйте нас, на вашу думку, коли вже громада матиме генеральний план. Умовно.
Самі, самі молимось.
Приблизно. Як ви думаєте?
Ну, до кінця року.
Якого?
Цього.
Ну,
Так.
я вже третій раз чую.
Ні, все. Тепер до кінця
Як, як казав Цілуйко, я вже в цій, цій лікарні третій раз був.
Ні, насправді, воно дуже затягнулася ця процедура. Ну, діло в тому, що розробка генерального плану, воно таке є.
Ну, ну, так воно і є.
його там коригувати не треба, він у нас вже все нормально.
Коригувати не потрібно, ні. Коригувати будуть тоді, коли будуть е, виділені кошти на експертизу. Експертиза для чого робиться? Щоб вони, фахівці, перевірили цей генеральний план.
Сказали, що він вас не відповідає.
Да, <laughs> я, я, я це за це. Тобто ми зараз...
Ні, ніяких коштів вже виділятися не буде. Це остаточно. Це остаточно. Тобто, ну,
Давайте за основу в цілому.
Да.
Так, за основою і в цілому, будь ласка, хто за?
По тридцять тисяч, скажу.
Шість за одноголосно.
Без, без почув.
Да. Чи є, чи має хтось бажання хтось спуститися в укриття? Немає. Все, тоді продовжуємо нашу бюджетну комісію. П'яте питання про внесення змін до рішення Ахти-, дякуємо вам. Про внесення, про внесення змін до рішення Охтирської міської ради два, від двадцять другого дванадцятого двадцятого року номер сорок чотири ем ер про затвердження програми розвитку інженерних споруд дорож-, дорожньої мережі та доріг комунальної власності Охтирської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки зі змінами, доповідає шановний Бондаренко Сергій Іванович.
Дякую. Шановні, шановні члени комісії, вам пропонується проект рішення до діючої програми, яка затверджена сорок четвертим рішенням міської ради. В додаток один, пункт один два ми просимо внести зміни. Там було на поточний ремонт вуличної дорожньої мережі заплановано десять мільйонів, а ми пропонуємо поставити шістнадцять мільйонів. І в пункт два додатку першого, в, в самому названні, то придбання солі, піску, щебеню, ми просимо додати бітумну емульсію, що ми могли придбати, і холодний асфальт. Це до роботи в зимовий період.
Угу.
Оце такі зміни просимо внести в діючу програму.
Ми просто вно... Я ж тільки хочу за, е, звернути увагу, бо зараз дивитимуться нашу бюджетну комісію і скажуть, ого, їм виділили шістнадцять мільйонів.
Ні, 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 ні.
Це просто зміни до програми.
Це ми так точно.
Ні, я, да, я просто озвучую, що...
Так. Зміни до програми. Було десять, просимо зараз поставити шістнадцять.
Добре.
А тут ми просимо просто додати бітумну емульсію і холодний асфальт.
У мене, у мене запитань немає.
Текстовки.
У мене є запитання.
Якщо, будь ласка.
Плануєте ще якісь рем- е, ямочні ремонти доріг? До, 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 до.
Плануємо, нам, на жаль, скасували тендер, який у нас виграла комісія на два, ну там на мільйон п'ятсот, скасували. Ми плануємо на цій сесії якісь додаткові гроші і плануємо провести знову тендер на виконання робіт по ямковому ремонту доріг. Якщо будуть вам затверджені гроші на ремонт доріг.
Вулиця Київська переживає.
І вулиця Київська, всі забиті вулиці, і армійська. Ну, почали, я ж кажу, ми розпочали, зробили тендер, але його скасували. Проведення тендеру скасували.
Жителі вулиці Київської.
Не вулиця жителів Київської, а антимонопольний, південно-східний.
Ага.
Так ще в другий ще це ще хто зна коли буде, да, тендер?
Та це поки вони пройде тендер, поки виграє сніг випаде, нічого страшного.
Та ну ні, я так не думаю, сім днів там на подачу документів. Ну, я думаю, в кінці місяця розпочнемо, дай Бог.
В кінці місяця вересня.
Березень. Так.
Добре. Якщо вересня.
Правильно сказав, березня.
Ну, не березня. Березень то буде слідуючий.
Якщо немає запитань і пропозицій, будь ласка, за основу і в цілому. Хто за?
Дякую.
Шість за одноголосно. Так, і заключне питання у нас на сьогоднішню комісію про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер дев'ятсот тридцять шість про бюджет Охтирської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Шаркова Наталія Михайлівна.
Перший, другий пункт – це збільшення доходної та видаткової частини е, на субвенції із державного та обласного бюджетів і територіальних громад по- поряд, які розташовані з нами. Е, По всі пояснювати, чи не потрібно у вас?
Угу.
Крім Чернеччини, хто добре?
Е, Державний бюджет три мільйони дев'ятсот сорок вісім тисяч на субвенцію для обладнання навчальних кабінетів захисту України. Е, І Черничанська сільська рада за п'ятсот тисяч на м, ем, відділ охорони здоров'я п'ятдесят тисяч і п'ятсот на ем, укриття для М, По
І все?
і все, ну, п'ятсот п'ятдесят тисяч менше.
Так скромно.
Е, Третім пунктом, е, на, в зв'язку з тим, що в нас за результатами виконання бюджету на перше дев'яте перевиконання доходної частини становить дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Е, Пропонується ці кошти розподілити головним розпорядникам для, для е, проведення видатків до кінця цього року. Із них е, три один виконавчому комітету чотириста тисяч. Це на генеральний план, ми вже тільки що в програмі про- е, озвучили на експертизу сто тисяч. Субвенцію державному бюджету триста тисяч на шостий державний, державний пожежно-рятувальний загін на придбання паливно-мастильних матеріалів. Е, з- Відбулася комісія Т Б Н С, е, що зрозуміло, так? Не буду тоді по
Да.
Яка сума там?
триста тисяч
триста тисяч.
для ліквідації пожеж.
шістсот літрів.
М?
Три бочки, шістсот літрів.
Не триста тисяч шістсот літрів.
А скільки?
А ну зараз.
Ну, що так?
Ну, при що так? Нічого собі.
Да, три тонни.
Давайте далі, Наталя Михайлівна.
Так, відділу е, освіти мільйон триста сімдесят чотири, із них продукти харчування закладам дошкільної освіти триста сорок п'ять тисяч, на облаштування е, к- кабінетів предмету захисту України три, по третій школі двісті дев'яносто шість тисяч сімсот гривень.
сто літрів.
Е, м, По субвенції, співфінансування до цієї субвенції, особ-, вимоги е, м, отримання субвенцій з державного бюджету чотириста тридцять вісім тисяч і е, до облаштування м, санітарного приміщення у дитячо-юнацькій спортивній школі двісті дев'яносто три тисячі. Це по освіті. три три. Відділ охорони здоров'я дев'ятсот сорок одна тисяча е, на Охтирський міський центр первинної медич-, медико-санітарної допомоги на калопериймачі сто сорок вісім тисяч двісті сорок вісім тисяч. Поточний ремонт.
Це на... А пішла вже, Олена?
Це воно, це ж.
Що?
Ну, первинно.
А оце е, сто сорок вісім тисяч гривень, це на, на який це період вистачить? Тут чи це до вас, Світлана Іванівна?
До кінця, до кінця року.
Оце тільки до кінця року.
Так, це додавалося декілька хворих, які принесли свої перелік із рекомендаціями. Ми нам подали показання.
Зрозуміло все, нема питань.
Поточний ремонт е, Охтирського міського центру первинної, первинної медико-санітарної допомоги на, по адресі Перемоги чотири двісті дев'яносто три тисячі. Придбання е, лікарських зас-, е, лікарських засобів по гемодіалізу п'ятсот тисяч гривень. три чотири управління соціальному захисту населення триста тисяч на матеріальну допомогу людям, що опинилися в складі одноразової допомоги, що в складних життєвих обставинах, на лікування та інші вкрай необхідні життєві, життєві показники. І три п'ять управлінню капітального будівництва та житлово-комунальному господарству шість мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч. З них поточний ремонт пам'ятників, пам'ятних знаків історії та культури двісті п'ятдесят тисяч, послуги з усунення аварійних ситуацій з деревами дев'яносто п'ять тисяч, експлуатаційне утримання вулично-дорожньої мережі, це придбання щебеню чотириста тисяч і поточний ремонт вулично-дорожньої мережі міста п'ять мільйонів сімсот. І пунктом чотири в межах коштів, які вже заплановані головним були розпорядником, пропонується провести перерозподіл в межах їхніх коштів. Ну, найбільша сума економії по оплаті енергоносіїв вони пропонують на вкрай необхідні заходи для функціонування установ. Не буду звер... ну, досить, якщо є якісь питання по кожному з них, я тоді ще розкажу.
Що, кажи, є питання? А не вийде, що, що вони зараз з енергоносіїв роблять перерозподіл, а тоді їм треба буде додавати?
Ні, у нас обраховується сто відсотків на сьогоднішній день забезпеченість енергоносіями, але ну, сто відсотків сказати, що їх необхідно на сьогоднішній день перерозподіляти, ну, такої немає можливості, тому що ще тарифи у нас і електроенергія йде, що щомісячно збільшується вартість, і тепло у нас, можливо, буде підвищуватися, тому ну, на чуть-чуть.
Це вже, вже
Але і не зовсім невеликі суми, ми вже їх перерозподіляли частково із енергоносіїв, тому на сьогоднішній день можливості, ну, такої великої перерозподілу енергоносіїв немає.
Як у мене, так на слідуючий рік буде дуже багато питань до бюджетного відділу. По плануванню наперед.
Чого?
По енергоносіях.
Чому? Ні, не, не, немає такого там
Да.
дев'яносто п'ять тисяч ми просили на виготовлення
дерев. Я озвучила.
Є. А пам'ятники що за ремонт?
Ну, це от двісті п'ятдесят тисяч,
двісті п'ятдесят.
Так знос чи ремонт?
які платять?
Демонтаж. Ні, не обов'язково демонтаж.
А поточний ремонт.
Тобто ви, бу- ви з Леніна будете робити Шевченка, да?
Так, якщо будемо виконувати,
Тоже.
якщо будемо виконувати програму, то яку ми прийняли по саме ми забули кошти.
А ти, Сергій Іванович, а ти...
Ну, так я питаю, куди це кошти? Це ремонт, чи це, це ці кошти, чи не це другі?
На всі.
А?
На всі кошти, да, там є деякі треба демонтувати, будемо планувати демонтажні роботи.
Дякую.
Ну, ми ждемо, програму прийняли на виконання державної програми. Тепер будемо забивати якісь роботи. Може, їх і не виконати.
Сергій Іванович, а ви спів... співфінансування додали, яке вам обіц- обіцяли?
Так, ну, балакати, звісно.
Ага, добре. Е, якщо немає ні в кого запитань, то давайте за основу і в цілому. Немає? Хто за? Валентина Іванівна? Валентин?
За.
Угу. Шість за, одноголосно. Шановні присутні, щиро дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую, що погодилися навіть під час повітряних тривог, незалежно від ситуації, яка нас наразі діється в країні. Ми розуміємо, що навіть якби ми хотіли піти в укриття, то, на жаль, ми його не маємо. Тож дякую за вашу витримку і за вашу підтримку. Гарного дня і тихо.